Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні лазила я по поличкам і понаходила отакі в мене є екземпляри з пасинками. Та? Пасинки фіалок. Що це таке? Це от такі бокові діточки, та? І вони заважають фіалочки гарно і красиво рости. Ну, ось на прикладі от цієї, бачите, ось такі ось вони отут от ростуть. І розетка, бачите, яка стала. От це воно все листя догори підіймає, тобто, ну, вона не може нормально розвиватися. Ну, що треба робити? Зараз будемо розбиратися і дивитися. Нагадую, підписуйтесь на мій TikTok, там дуже багато зараз теж у мене є всяких відео по вирощуванню коротесеньких таких малесеньких. Не таких, як на YouTube, а коротесеньких. Так, що далі ми будемо робити? Як завжди, я скажу, які сорти в мене тут, та наприкінці відео. Так що дивіться, будь ласка, до кінця. Ну що, чим пасинки добре, що вони є, вони дають гарантію цвітіння. Особливо це стосується фантазійних сортів. Тобто, бачите, навіть і отут, от, да, тут нема пасиночків, отут от по бокам, да, а ось оцей один, да, і він вже все. Він вже ламає всю картину нашої красивої, гарної фіалочки. Фіалочка ж має бути у нас рівненька. Ось отака має бути, правильно? Щоб листик до листика, щоб вона отак от гарно росла. Тому ми ці пасинки будемо прибирати. Вони зайві. Чим, да, для розмножування це дуже гарно, коли вони є. Можна їх посадити спокійно, і ви будете знати, що у вас цей сорт буде правильно рости, процвіте правильно. Ну що, я беру, як завжди, свій скальпель, та, і ось сюди я буду зараз оці пасинки, буду я їх видаляти. Ось, бачите, ось оце такий великий-великий пасинок, і він навіть, бачите, там в землі вже росте. То, може, навіть буде з корінцями. Ну, ми зараз подивимось. Давайте я зараз його приберу. Угу. Щось не дуже я його можу тут прибрати. Оп. Ну, листочки, бува, що і губляться. Ну так, ні, без корінців. Ну, але ось такий гарний пасинок, ми його посадимо.
окремо. Тобто залишаємо всі такі пасиночки, якщо у вас фантазійне і якщо у вас буде хімера обов'язково, і ми їх будемо вкорінювати. Ну, тобто, от ми їх вирізаємо, прибираємо, розеточка потім стане ровнесенька. Ті інші я буду вже не на відео знімати, а так, бо я боюсь, що я поламаю дуже-дуже-дуже розеточку поламаю. Тому ми залишаємо ці пасиночки і вирощуємо далі фіалочки. Залишаємо обов'язково. Так, що нам треба? Позуємо у нас тут моя улюблена красуня Ле Крістіна. Завжди гарно цвіте, гарні квіти, величезні такі, бачите? А це ПТ Джулія. Теж махрова, гарна, яскрава квіточка. Ну, от зараз в мене буде дуже багато тих ПТ Джулій. <laughs> Ну, Кристина буде ще одна. Залишимо цей пасиночок ми його, і розеточка вирівняється. І буде вона в мене красотулечка. Все, друзі, коментуємо, лайкаємо. До нових зустрічей. Що цікаво, пишіть. До нових зустрічей. Па-па!